Отже, доброго дня із святами всіх нас. І сьогодні я вирішила записати таке коротеньке відео, як підготовити соломку для роботи, уже роботи з аплікацією. І протестувати декілька інструментів, якими можна пошліфувати соломку. Як ви бачите, соломка — це в мене такий емальований лоточок старий, соломка в мене вже запарена, залита кип'ятком. Пролежала вона в кип'ятку, це вже не кип'яток, це вже остило, пролежала вона вже сорок хвилин. І для роботи соломку потрібно тестувати. Е, потрібно розщепити. <clears throat> Я розщепляю нігтем. От, бачите? Просто нігтиком провожу. Нігті в мене тверді, але більше пальцями я соломку не торкаюся, тому що солома може порізати пальці так само, як бритвочка. Соломку я розділяю, вона розщипається на такі полосочки, і після цього нам її потрібно прошліфувати. Шліфую я соломку, у мене є от такі от старенькі ножиці, вони мені дуже зручні, тому що ними можна і обрізати соломку, і пошліфувати. Шліфую я соломку ось цим краєм ножиць. Бачите, він не, не гострий, але і не, не той, який надто заокруглений, той, який такий е, більш рубчастий. Притримую соломку пальчиком і спочатку провожу. Шліфую я соломку на дощечці, звичайній кулінарній дошці, на якій ми нарізаємо, але повернула я її виворотом. Чому? Тому що ця сторона, я тестую, це не мої інструменти, я тестую інструменти, які можна використати вдома. Ця сторона, ми нею користуємося, ми нею нарізаємо, бачите, яка вона вже спрацьована, і вона має виїмку. А оця сторона, вона рівна, а нам потрібна рівна дощечка. І коли ми ось так спочатку легко, а потім з натиском проводимо, от, бачите, що робиться на ножничках? Ми збираємо із соломки, з внутрішньої сторони ми проглажуємо соломку. Ми збираємо із соломки все лишнє. Соломка робиться ось така рівна, потім її можна розкласти, поставити під прес або іще прогладити утюгом. Це я чищу ножничками. Можна користуватися ось такими манікюрними ножицями, які, ну, скажімо, вам уже як манікюрні вже не підходять, вони трошки затупилися. Можна шліфувати, досить гарно шліфувати ось цією частинкою. Бачите, як гарно, дивіться, як гарно все збирається. Головне, щоб ви оцим гострим краєм ножничок не поранили собі пальчики.
Ось. Також цими ножничками зручно, якщо я от беру нову соломинку, можна її не нігтиком розрізати, а ножничками. Так от взяли, від себе прорізали, розвернули. Ще раз нагадую, ми пальчиками соломинку не розглажуємо, розвернули і проглажуємо. Бачите, що робиться? Внутрішній шар ми вибираємо, отой рослинка, коли росла, всередині там є такий внутрішній шар, і ми оце все лишнє забираємо. Якщо в процесі соломка роздвоїться, розколиться, нічого страшного, все рівно ми її будемо використовувати для аплікації, ми її ще будемо обрізати, відрізати лишнє і наклеювати на папір смуги для аплікації. Тепер покажу вам, чим можна іще скористатися. Ну, спочатку я пробувала робити ось на такій дощечці. Звичайна дошка, кусочок від чогось вдома знайшла. Дуже зручно, але якщо для роботи необхідно трішки довша і ширша. Отак, щоб було чуть-чуть ширше. Тепер беремо одну соломину нову, розрізаємо ось так, розвертаємо. Солома, матеріал дуже крихкий, і навіть якщо вона замочена, чим старіша солома, тим довше її треба замочувати. І навіть коли солома замочена, все рівно це дуже крихкий матеріал. І одночасно дуже міцний, який може порізати пальчики. Що ми можемо ще зробити? Тут біля мене ще є ножнички. Можна попробувати шліфувати ось такими ножничками. Головне, щоб ці краї в них були не дуже заокруглені, не ось такі заокруглені, як ось ці ножнички. Тут заокруглені краї, і прошліфувати ними добре трошки важко. Солома не любить, коли прикладаєте надмірних зусиль, а такими заокругленими краями досить важко прошліфувати. Потрібно прикласти зусилля, і вона тоді починає рватися. А бачите, що робиться? От у мене на пальцях що робиться? Це коли ми внутрішню частину. А краї ось такі звичайні канцелярські ножиці. Спочатку проводимо з меншим зусиллям, однією рукою притримуємо, другою рукою прошліфовуємо. Навіть ось такі ножиці можуть підійти. Можуть підійти для того, щоб пошліфувати соломку.
Можуть підійти, зараз ми ще одну соломку розріжемо. У мене міцні хороші нігті, і тому я люблю розщепляти соломку нігтиком. Вам особливо на перших порах не раджу цього робити, тому що ви можете порізати пальчики. Ось у мене звичайний кондитерський шпатель. Металевий. Звичайно, він має бути металевий, не пластиковий. От такий кондитерський шпатель. Можете шліфувати шпателем. Теж досить гарно шліфується. Тільки не оцим ось округлим, таким от округлим крайчиком, а ось цією рівною частиною. Бачите, шліфується гарно. Можна ось цими ножицями, такими канцелярськими, великими, теж досить гарно шліфується. Головне, щоб вам було зручно їх тримати в руці. Шліфується гарно, але мені ними незручно. Тому я повертаюся до своїх улюблених, стареньких, але таких надійних ножничок. Бачите як? Вони мені по руці, вони мені зручні, і я ними ось так от відшліфовую. Бачите, що я казала, соломка отак от може розриватися. Це не страшно, тому що потім ми її все рівно будемо вирівнювати і наклеювати на папір у вигляді полосок, з яких потім будемо формувати, вирізати ромбики і формувати різноманітні деталі для нашої аплікації. Таким чином ми протестували декілька інструментів і подивилися, що ж ми можемо зробити вдома без спеціальних підставок, станочків, що ми, чим ми можемо пошліфувати солому. Правило перше. Заливаємо окропом. Це в мене старенький емальований лоток, який прекрасно служить свою службу. Він не має дирочок, і хоча він дуже старенький, але він, в ньому дуже гарно замочується соломка. Можна заливати в керамічній посудині, в формі для запікання, тобто посудина, яка витримує окріп. Заливати потрібно практично окропом. Для того, щоб соломка дістала отакий от жовтавий відтінок, можна додати трішечки соди. Можна самої соди, можна соди з сіллю. Витримали в цьому розчині, ну, як мінімум, отака товстенька соломка має витриматися, ну, хоча б хвилин сорок годин. Тонша соломка можна витримувати менше, вона швидше стане м'якшою і підійде для аплікації. Ще покажу вам один нюанс. Деколи є, от зараз я попробую піднести до камери, Якщо ви бачите, соломка, яка всередині в процесі свого дозрівання, вона не є пустотілою, вона заросла. Така соломка, можете сміливо відкладати її в сторону, вона вам не розкриється, не пошліфується, вона просто покришиться. Навіть, бачите, от пальцями її розтиснути дуже важко. Для аплікацій вона не підійде. Ось те, що хотіла я вам сказати, показати на сьогодні. А наступне наше заняття буде, як наклеювати вже підготовлені соломини, пошліфовані, підготовлені соломини на стрічку і готувати паперову стрічку солом, з соломкою для аплікації.